Дуже раді. Раді чи ні? Ні, президія хорошо аплодує, а глядачі? О, оце вже чутно, що дійсно ви раді. Ви знаєте, це дуже добре, що ви сьогодні при таких проблемах, які існують і в вашому селі, і в цілому в сільськогосподарських районах, регіонах, що ви збираєтесь і святкуєте це чудове свято День села. Перш за все, є можливість поспілкуватись із односельцями. Друге, інколи на такі свята завітає високе керівництво. І Валерій Миколаївич якраз цьому підтвердження, що він тут знаходиться. Ну, а вже народний депутат це разом з головою приїжджає. Третє. На це свято приходять дітки. До цього свята готуються всі. І особливо чудово, коли ти дивишся, я вже побачив, дівчатка в красивих бантиках, в нарядних платічках, хлопці себе відчувають такими вже хоч і малі ще, але вже казаками, кавалерами. І цей день буде продовжуватися, він святкується зранку і до вечора. Ввечері я теж розумію, що тут будуть серйозні міроприємства, готується шашлик, люди мають добрий настрій, і це дуже-дуже чудово. Я хотів би сьогодні вас привітати з Днем села, святом кожної вашої родини, щоб ви це свято ніколи не забували, продовжували традиції, виховували своїх дітей на цих традиціях. І я думаю, що завжди буде на згадку, згадки залишиться кожне це свято. І навіть якщо ваші діти поїдуть по світу, по Україні, будуть, можливо, дехто буде жити в іншому регіоні. Я також пам'ятаю своє село і День села. І часто згадую, у нас це проводиться в моєму селі 21 вересня кожного року. І є що згадати. Я